Is this really happening? I can't believe it's true.
Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ми приїхали до будинку, позитивні люди, плюсова температура кілька днів, і ми вже вирішили приїхати щось тут робити. Подивилися на градуснику в будинку, плюс 5, в принципі, можна працювати, запалили грубу. От, поза минулого тижня, коли ще були морози, я дещо замовила на епіцентрі. В нас з'явився пункт видачі в нашому місті епіцентра. І я ввечері замовила, а зранку вже було все, що я замовила, вже було в нас в місті. От, що ж я замовила? Ну, для ремонту, звичайно ж, замовила. Значить, дивіться, це я замовила монтажний клей такий, це для плінтусів. От, в мене в будинку ще вдома в квартирі відклеївся плінтус, і треба буде приклеїти. Ну і, звичайно, і тут він буде. Далі ще замовила ось таку монтажну піну. Ось. Це для гіпсокартону. Отут прохід буде, я його буду робити гіпсокартоном, тому я взяла і суміш клей для гіпсокартону, і ось таку піну, і пістолет такий. В принципі, читала по відгуках, пістолет нормальний. Але побачимо. Зараз покажу вам, що ще замовила і що нам ще приїхало. Так, отже, тут у нас ще є три мішки сумішей різних. Це в нас штукатурка старт від Knauf. Ну, того, що в мене тут є, це замало, тому я вирішила ще один мішок взяти. Ось це в нас суміш для мурування та шпаклювання пористих блоків. Ми будемо прохід між коридором та кухнею закладати блоками, і тому взяла таку суміш. А тут це в нас клей для гіпсокартону, тому що ось тут буду робити гіпсокартоном. Подивилась в інтернеті, як це робити. Я думаю, справлюся. От. Ну, я думаю, ми з Дімою справимося. А для оцього проходу Діма вже привіз блоки ось такі. І ми будемо їх класти, закладати прохід цими блоками. От, але перше, в принципі, треба оце все забрати звідси. І, напевно, ось це. Ну, не знаю, подивимося. Ось так. Ми позитивні, приїхала щось робити. Холодно ще, звісно, але треба працювати.
Так, ну що, ми познімали з лутки оці частини. Я забула, як вони називаються. Ось вони. Розфокус. От, з цієї сторони теж зняли і зараз покажу. З цієї сторони теж зняли. От, Діма пішов по болгарку, щоб розрізати ось це, витягувати, тому що, да, показала. Розрізати ось це, витягувати, тому що воно там прям намертво сидить. От, і будемо закладати прохід. Дивлюся, тут обої не поклеєні, тільки поверх шафи там поклеєні були. І шафа стара. Покажу зараз шафу. Ось така. Піде мені на літню кухню. Буду там зберігати все для свого саду, городу, якісь риночки таке. Отак. Тому ось. Займаємося цим. Ну що, ми її подолали, тобто, ну, Діма її подолав, а я морально його підтримувала. <laughs> От. Ось так. Дивимося, що тут стільки гвоздів забитих. От. Всі гвозді, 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 гвозді. Зараз прийдеться їх брати і болгаркою спиляти. А з цієї сторони не так багато. Зовсім не так багато з цієї сторони. От. А тут прям конкретно. Ось так. Так, ну що, ми вже оббили усе якусь цю штукатурку, чи як вона називається. Видерли поріг. От, і я вже все-все-все прибрала. Таких два відра вийшло сміття цього будівельного. Зараз я взяла ось ґрунтівку, і мені треба зараз пройтися ґрунтівкою, щоб воно висохло, і підготувати все це до уже закладання цього проходу. Ось так. Сьогодні ми закладати не будемо, тому що це вже затягнеться надовго, а вже час не такий, що нам треба повертатися додому. Тому зараз пройдуся ґрунтівкою. І все. Залишаємо і приїдемо, дай Бог, наступний тиждень і будемо класти цей прохід. Знаєте, що я зрозуміла? Що мені треба ще одну каністру цієї ґрунтівки, тому що я бачу, що мені того не вистачить. А воно прям вбирає і вбирає. Ну, це я не говорю за конкретно цей прохід, а взагалі. Ще ж маю і штукатурити, і шпаклювати, тому потрібно ґрунтівку. Прийдеться купувати ще одну каністру ґрунтівки. Ось так. Все, прогрунтувала. Будемо збиратися додому. Всім привіт! Це вже другий день. Вчора ми підготували одвірок до закладання, і вже на наступному тижні ми поїдемо туди і будемо його закладати. От, сьогодні я приїхала на манікюр. Треба змінити манікюр, от, тому що місяць вже прийшов, і ще мені прийшла посилка від FLORIUM, тому треба поїхати забрати. От, беру вас з собою. Так, змінила манікюр, не знаю, чи видно, такий молочний з маленькими блискітками. Короткі нігтики. Маю шпаклювати цього тижня, буду мати надію. Тому мені не потрібні довгі нігті. Ось так, люблю маленькі. Поїхали по посилку і ще маю заїхати в магазин. І додому. Ну що, я вже вдома. <clears throat> Забрала посилочку з FLORIUM. Чому я замовляла посилку? Тому що мені потрібно було ось таке добриво. Я у них вже його брала. Це добриво для троянд. Ну, воно, в принципі, написано, що воно універсальне. Ось дивіться. Універсальне мінеральне водорозчинне добриво з мікроелементами. Минулого року я теж його брала, і коли садила троянди, то в кожну лунку кидала по ложечці ось цього добрива. І, в принципі, всі троянди, які я садила, вони всі прийнялися і нормально розвиваються і ростуть. Ось так. Тому я цього року знову замовила це добриво, щоб під кожен кущик насипати його, воно гранульоване. От, і буде собі з часом розчинятися і підживлювати мої рослинки. Ось так. Ще дозамовила деяке насіння. Ось, наприклад, взяла такі томати, називаються вони чіплі, це F1, середньоранні, низькорослі. Цього року я беру тільки низькорослі. Взяла спеціально, щоб закривати у банки на консервацію. Бачите, він такий, форма така помідорок. Ось так. Тому взяла ось такі. Ще взяла два види перця. Це перець Барбі F1 і Любов F1. Тут 8 насіниночок, тут 10 насінинок. Ось такі. Здебільшого я ось ці перчики такі використовую на фарширування, тому я їх і взяла. Далі пекінську капусту ще одну, ось таку Монако, 20 штук насінинок там F1. Та баклажан, марципан називається, для барбекю F1. Ось такий. Ну і, звичайно, не могла пройти повз циній. Цього року будемо сіяти цинії. Один це цинія ліліпут, суміш однорічник, а друга це каліфорнійська гіганти. Ось така, теж суміш кольорів. Таке було в мене невеличке замовлення на FLORIUM.UA. До замовлення, можна так сказати, на цей рік. Я вже готуюся до сезону, можна так сказати. Буду скоро сіяти на розсаду перчик та баклажани, тому привезли з села стелаж з лампами. Ось він. Цього року буду сіяти в ось такі касети. Одразу буду сіяти сюди, а потім буду підсипати землю. І так як тут є дірочки, то щоб мені не текло, буду ставити їх в такі лоточки. Це лоточки від м'яса, мені здається, чи від чого. Я їх збирала, в них їх в мене трішки є ось. Також в мене є ще ось такий лоточок, зараз покажу. Великий, я його теж порозрізаю, він буде прекрасно ставати туди в ті лоточки. Ось в ці, да, щоб не текло нічого. І знайшла ще в себе ось такі горщички для розсади. А це я відкладаю, сюди буду огірочки садити. Піддивилася в Оксани Стеценко, як вона робить. От. І тепер <laughs> не викидаю від туалетного паперу нічого, а залишаю собі. Сюди буду садити огірочки. Але поки буду садити огірочки, я думаю, я їх трішки назбираю. От. Ще ось в мене Такі лоточки з кришечкою знайшлися. І святе святих лоток від торта. Думаю, що сюди теж посію, хай собі росте. Ось так. Дякую, що сьогодні були з нами, що в цьому відео були з нами. Не забувайте поставити нам пальчик вверх та підписатися на наш канал. Дякую усім за увагу. До нових зустрічей та до нових відео.